Шоколад війни. Чому американські солдати ненавиділи його? Американський військовий шоколад – це частина стандартного військового пайка Сполучених Штатів Америки від часів запровадження упаковок шоколаду до так званого пайка Ді тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року. На сьогодні військовий шоколад видають військам як частину базового сухпайка і різних інших пайків. Однак наш випуск не про сьогоднішні реалії, а про час напередодні Другої світової війни. То чому ж військовики США настільки ненавиділи цей шоколад? Невже він насправді був таким поганим? Першим пайком для особливих умов, який містив шоколад, створений на замовлення армії США, був пайок Ді. Досить таки відомий у всьому світі. Квартирмейстер армії США полковник Пол Логан скуштував шоколад Hershey у квітні тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року і потім зустрівся з Вільямом Мюррі, президентом компанії Hershey, і Семом Гінклем, головним хіміком компанії. Засновник бренду Мілтон Герші був вельми зацікавлений у проєкті, коли йому повідомили про пропозицію. І після зустрічі почалося перше експериментальне виробництво плиток шоколаду для пайка Ді. Герші знав, що для його бізнесу війна – це надприбутки. Мало що змінилося відтоді, правда? Давайте на секундочку зробимо паузу, щоб не забути поставити лайк і написати коментар на підтримку розвитку каналу. Ви й самі знаєте, як працюють алгоритми Ютуба. Нам справді дуже потрібна ваша підтримка, аби якомога більше людей побачили це відео. Велике дякуємо кожному, а ми продовжуємо. Полковник Логан висунув чотири вимоги до шоколаду для пайка Ді. Порція мала відповідати таким умовам. Її вага мусила дорівнювати чотирьом унціям або ста тридцяти грамам. Порція мала містити високу енергетичну цінність, приблизно шістсот калорій. Шоколад мусив витримувати високі температури. Його смак мав бути трохи кращим, аніж варена картопля. Саме трохи. Логан гадав, що як шоколад добре смакуватиме, то солдати їстимуть його тоді, коли захочуть, а не чекатимуть на мить, коли справді потребуватимуть його для споживання їжі за екстремальних умов. Однак хіміки Hershey, мабуть, припустилися помилки, зрозумівши його слова надто буквально. Солдати майже повсюдно ненавиділи шоколад пайка Ді через його гіркий смак і часто в мить його видачі шоколад викидали, а не споживали. Солдати напівжартома називали пайок Ді секретною зброєю Гітлера, характеризуючи його вплив на свої кишківники. Такого шоколаду не могли їсти солдати з поганими зубами, і навіть ті, чиї зуби були здорові і у доброму стані. Часто мусили спочатку розрізати плитку ножем, а лише потім почати їсти. Чи, правильніше сказати, гризти. Інгредієнтами військового шоколаду були цукор, вівсяне борошно, масло какао, знежирене тверде молоко і штучні смакові добавки. Отримані плитки загортали в алюмінієву фольгу. Три порції запечатували у пергаментний пакет, який становив добовий раціон і, маючи енергетичну цінність тисяча вісімсот калорій, вони формально забезпечували мінімальні потреби денного споживання їжі для одного солдата.
Полковник Логан був задоволений першими невеликими партіями зразків. У червні тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року армія Сполучених Штатів замовила дев'яносто тисяч пайків Ді чи плиток Логан і провела їхні польові випробування на базах на Філіппінах, у Панамі, в Техасі і на інших базах по всій території США. Певну кількість плиток постачали для третьої антарктичної експедиції адмірала Берда. До речі, ми маємо дуже цікаве відео про харчування на українській антарктичній станції. Перегляньте, якщо матимете час. Зі вступом США у Другу світову війну після нападу на Перл-Гарбор плитки наказали пакувати з використанням спеціального покриття, здатного захищати від отруйних газів. Коробочки з чотирьохунційними плитками вкривали антигазовим покриттям і фасували по дванадцять штук у картонні коробки з таким самим покриттям. тисяча дев'ятсот сорок третього року відділ закупівель армії США звернувся до компанії Hershey з проханням про виробництво шоколаду з покращеним смаком, який при цьому, як і раніше, витримував безпеку регіонів Тихоокеанського театру воєнних дій. Після короткої серії експериментів Hershey почали виробляти тропічний шоколад. Тропічний шоколад, його завжди називали пайком Ді чи шоколадом Ді впродовж усієї війни, незважаючи на його нову офіційну назву, був радше схожий на нормальний шоколад за своїми формою і смаком, аніж початковий шоколад пайка Ді, який він поступово замінив до тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Хоча спроба зробити його смак солодшим була відносно успішною, майже всі американські солдати називали тропічний шоколад важко пережовуваним і несмачним. Замість уживання в їжу шоколад або викидали, або вимінювали у солдатів союзних військ або цивільних осіб, які нічого не підозрювали на апетитніші продукти чи товари. тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року формулу військового шоколаду змінили, щоби зробити його апетитнішим і смачнішим. Непопулярне вівсяне борошно прибрали зі складу, знежирене тверде молоко замінили на сухе молоко, масло какао замінили на какао-порошок, а також додали штучні смакові добавки ваніліну. Все це значно поліпшило смак плиток, але такий шоколад і досі було важко жувати. Дослідники підрахували, що у період від тисяча дев'ятсот сорокового до тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року було виготовлено і розповсюджено серед солдатів у всьому світі понад три мільярди пайків Ді і тропічного шоколаду. І якщо тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року завод Hershey був здатний виробляти сто тисяч пайків на день, то до кінця Другої світової війни завод Hershey виготовляв порції для пайків, які становили чотири мільйони щодня. Тобто відбулося зростання потужності майже в сорок разів. Виробництво пайків Ді з шоколадом припинили наприкінці Другої світової війни. Тим не менш, тропічний шоколад Hershey залишився у стандартному раціоні Збройних сил Сполучених Штатів. Під час війн у Кореї і В'єтнамі він входив до пайків як елемент категорії «Різне», в якій також містилися туалетні приналежності, перш як був оголошений застарілим. На короткий час він повернувся до використання, коли його додали до комплекту для космічного корабля «Аполлон п'ятнадцять» у липні тисяча дев'ятсот сімдесят першого року.
До речі, у нас є цікаве відео про історію еволюції космічної їжі. Обов'язково перегляньте, посилання буде у правому верхньому куті екрана. Наприкінці тисяча дев'ятсот вісімдесятих років дослідницький центр солдатського спорядження армії США створив новий високотемпературний шоколад, названий «Батончик Конго», який міг витримувати спеку понад шістдесят градусів за Цельсієм. Під час операції «Щит пустелі» і «Буря пустелі» компанія Hershey знову стала виробником військового шоколаду, постачавши сто сорок чотири тисячі порцій американським військам до Південно-Західної Азії. Хоча представники армії відзначали, що смак шоколаду був славний, реакція солдатів була змішаною, тому шоколаду не запустили до серійного виробництва. Після закінчення війни, до того як експериментальний шоколад Hershey послали до магазинів, частину першої партії, яка ще залишилася, запакували в обгортку у камуфляж пустелі і назвали пустельними батончиками. Вони виявилися короткочасним популярним нововведенням, але Hershey відмовилися знову випускати цей шоколад, коли партія була повністю реалізована. У цьому випускові варто згадати і про інший шоколад по той біч барикад. У тридцяті роки німці винайшли певний стимулятор, назву якого для уникнення бану монетизації каналу ми не станемо вимовляти, проте якщо ви хоч трохи знаєте про шкідливі звички Гітлера, то розумієте, про що йдеться. Так от, у Німеччині у продажу навіть з'явилися шоколадні цукерки з начинкою з цієї самої речовини. Це називалося «Панцершоколад» – танковий шоколад. Тільки після того, як стало зрозуміло, що підвищення кількості злочинів і самогубств серед любителів шоколаду не випадкове, що вони помітно агресивніші від решти співгромадян, продукт вилучили зі продажу, його навіть заборонило Міністерство охорони здоров'я. На сьогодні це все. Ми дуже просимо вас писати в коментарях, чи сподобався вам випуск. Адже фактично це чи не єдина можливість отримати зворотній зв'язок від тих, для кого ми щотижня створюємо по два нові відео. А якщо ви на каналі вперше і ще не підписалися на наш канал, то саме час це зробити. Тицніть на підписку і на дзвіночок. І з вами була Історія на тарілці. До нових зустрічей! І не їжте шоколад проти ночі.